Уночка, доця. Ти доця, да, маленька?
Це Уна – військова бельгійська вівчарка, що спеціалізується на пошуку вибухівки і зброї. Разом з кінологом Олексієм вони працюють від початку повномасштабної війни. До того Уна була звичайною домашньою собакою.
Вона натренована на пошук взривчатих наркотичних речовин. Но коли я знаходився на блокпосту на службі, до нас приїхав командир частини і запитав, яка із собак у нас може виконувати службу по пошуку зниклих людей.
Це була ніч на 29 вересня. Тоді у приватний сектор у середмісті Дніпра прилетіла російська ракета. Кінолог одразу обрав Уну, хоча вона до того жодного разу не шукала людей.
Дали дитині чобіточок, і я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Ми шукали більше 2,5 годин. Обозначила, що під руїнами знаходяться загиблі люди.
Тоді під завалами будинку загинула ціла родина – бабуся, мати та двоє дітей. На руїнах сидів пес Крим. Уна вказала місце, і рятувальники почали пошуки. Саме за цю допомогу собака й отримала медаль.
Це нагорода за віддану службу третього ступеню.
Кінолог Олексій показує, як саме Уна шукає людей за запахом.
Сидеть, нюхай. Хорошо, нюхай.
І коли собака запам'ятала запах, Олексій дає команду шукати.
Хорошо. Хорошо, ищи. Уна, ищи. Браво, дося, браво!
Окрім Уни, у Дніпровській бригаді Нацгвардії служить ще близько 10 собак.
Саме за час повномасштабного вторгнення це перша нагорода. Оскільки наша бригада несе службу на блокпостах, не тільки у зоні проведення активних бойових дій, та й на блокпостах, Уна виконує завдачу і там по знаходженню незаконного перевезення зброї, наркотичних речовин.
Зброю вона знаходила у автомобілі на блокпосту в Іларіонова. Обозначила, що під бампером ззаді там знаходилися 4 магазини з боєприпасами.
Нині вівчарка Уна разом з Олексієм працюють на блокпостах по усій Дніпропетровщині. Утім, каже кінолог, собака має й вихідні, а ще частування за гарну роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.